Сьогодні день рішень. Сьогодні день, коли ми, так би мовити, відкриваємо горизонт до того, що попереду, день, коли ми, як міністерки оборони та
Міністри оборони НАТО схвалюють цілі спроможності НАТО. Рішення, прийняті сьогодні, супроводжуватимуть нас аж до тридцятих, кінця тридцятих років у тому, що ми маємо робити, у тому, що ми повинні виконати. Ми сьогодні оголошуємо, що наші види Збройних сил
в майбутньому можуть бути змушені, як вони повинні бути обладнані, щоб справлятися з новою міжнародною загрозою.
також у майбутньому або в майбутньому знову можуть відповідати вимогам. І ми саме цим уточнюємо, як маємо оснащувати наших солдатів і солдаток у наступні роки. Йдеться конкретно про можливості. Сьогодні ми вирішуємо, як, наприклад, наші повітряні сили у майбутньому ще краще захищатися від нападів з повітря, або, наприклад, як флот може ще ефективніше відбивати напади майбутніх атакуючих катерів. І для нас, для Німеччини, це означає, ми традиційно беремо на себе, і цього разу це буде не інакше, другий за величиною пакет спроможностей у НАТО. Ми виконуємо, і ми це неодноразово підкреслювали, нашу відповідальність як найсильнішої економіки в Європі. І я, звичайно, не називатиму жодних деталей з простої причини. Я б не хотів, щоб потенційні агресори заглядали в мої карти. Тому лише кілька цільових розмірів або приблизні розміри, великі об'єднання армії, корпуси і дивізії, а особливо наші бойові бригади. Ми в найближчі роки повністю обладнати. Ми створимо нові великі підрозділи і повністю їх обладнаємо. І так, шановні пані та панове, це очевидно, що це не робиться мимохідь. Це буде значне зусилля. Тому я дуже радий, що ми в Німеччині вже створили для цього найважливішу передумову. Ми, серед іншого, забезпечили, щоб закупівля зброї, боєприпасів та обладнання не залежала від боргового гальма. В основному виключено. Це було історичне рішення або, якщо хочете, справжня зміна парадигми. Масштаб цього рішення, думаю, все ще не всім став очевидним, проте також яку відповідальність і яку можливість це несе. Завдяки цьому кроку ми можемо поступово збільшувати витрати на оборону в наступні роки і, відповідно до наших планів, закупівлі та розвитку, витрачати гроші цілеспрямовано та ефективно. І прямо сказати, це зворотній висновок з цього. Час, коли ми скаржилися на недостатнє фінансування минулих десятиліть, минув. Сьогодні починається стартовий захист, ми наздоганяємо, ми вже почали і зараз набираємо додаткову швидкість, і це нагально необхідно з огляду на загрозливу ситуацію. І саме на фоні цієї загрозливої ситуації сьогодні важливий сигнал, і це буде
Від цієї зустрічі та від зустрічі НАТО в Гаазі за кілька тижнів. НАТО каже тут дуже чітко, показує тут дуже чітко. Я, ми рішучі, дякую вам.
Пане міністре, пане міністре Вайсер, я хочу, щоб все було згідно. Чи є вже зараз цей персонал, який буде потрібний через десять років для цих нових цілей?
Досягти? Чи це раніше призведе до додаткових витрат, чи як це виникає?
Ми виходимо з того, це, це лише приблизна оцінка, що ми чітко кажемо, що нам потрібно приблизно від п'ятдесяти до шістдесяти тисяч солдатів та солдаток в Збройних силах більше, ніж сьогодні. І водночас, звісно, постане питання, чи вистачить нової військової служби на наступні роки. Ми виходимо з того, що синхронно з нарощуванням потужностей, це я ще завжди можу повторювати, нам зараз взагалі не допоможе обов'язкова військова служба, тому що у нас немає можливостей ні в казармах, ні в навчанні. Трошки зрозумілішим для новобранців. Тому ці можливості повинні зростати. До того часу діє добровільність. Проте добровільність може бути використана, якщо ми є привабливим роботодавцем і залучаємо більше людей, молодих чоловіків і жінок, які вирішили би залишитися надовше. Це мета. Ми тепер все це започатковуємо. Думати і, звичайно, завжди, як у футболі кажуть, тримати м'яч близько біля ноги і дивитися, що відбувається, і коли треба змінювати напрямок або переходити на іншу сторону. Ми не говоримо в таких масштабах, тому що обговорюємо лише підрозділи, які тоді будуть організовані.
Чому оборонні завдання до п'яти відсотків такі важливі і до якого часу?
Число п'ять відсотків було висунуто американським президентом і з тих пір постійно повторюється. Ми зараз говоримо про поділ три з половиною відсотки на чисту оборону і півтора відсотка на витрати, пов'язані з оборонною інфраструктурою в іншим. Я можу завжди повторювати, ми можемо говорити про відсотки, але в кінцевому рахунку це саме ті можливості, які ми сьогодні визначаємо. Що вирішують, що ми маємо робити. Їх ми повинні виконати, їх ми повинні надати у той час, який нам для цього призначено, щоб в момент Ікс, тоді, коли може виникнути конкретна загроза, ми здатні ефективно стримувати та захищатися. Це коштує грошей, і це може коштувати три відсотки або три з половиною відсотки. Це може коливатися, але я завжди повторюю із задоволенням. три відсотки, наприклад, щоб навести приклад, означають в Німеччині приблизно сто двадцять п'ять мільярдів євро на рік. Вони мають також мати можливість витрачатися. Якщо гроші не можуть бути витрачені, тому що замовлення не можуть бути виконані так швидко, наприклад, через затримки в ланцюжках постачання або інших немає, кошти не витрачаються і тривідсотковий показник не буде досягнутий. Це означає, що лише ці три відсотки можуть бути важливим орієнтиром, або навіть три з половиною. Вирішальним є, що наші промислові потужності зростають у Європі, і над цим, крім того, і щоб ми в Німеччині продовжували робити наше домашнє завдання так само добре, як протягом останніх двох років, а саме прискорювати та дерегулювати закупівлі. Якщо обидва ці фактори будуть поєднані, ми зможемо цілеспрямовано та згідно з планом реалізувати наші можливості в наступні роки. І е, тоді це буде коштувати стільки, скільки воно коштує. І я припускаю, що три з половиною відсотка не є зовсім нереалістичними. На що, на вашу думку, слід звернути увагу у витратах на оборону, окрім інфраструктури? Це буде визначено в наступні години та в наступні тижні до саміту. І я не хочу про це ще говорити.
Пане, дякуємо за вашу підтримку Україні. Як щодо передачі ракетних веж Україні? Вежі Україні? Що з цим? Нічого нового в цьому питанні.
З вашої точки зору, пане міністре, можете ви пояснити за ці три тижні, в яких ем, Росія не є ідеологічно загрозливою, чому тоді світ не буде таким добрим?
Цього я не знаю. Я особисто хочу спробувати, щоб це стало зрозумілим. Інакше у нас виникнуть проблеми з поясненнями. Якщо не зрозуміло, від кого ми відчуваємо загрозу, важко підготуватися до цієї загрози. Тому я виступаю за чіткий сигнал у цьому напрямку, але тоді залишаються рішення уряду та захисту держави і уряду. Китай насамперед для Сполучених Штатів Америки, звісно, є особливим викликом в Індо-Тихоокеанському регіоні, а отже, з міжнародної точки зору також і для нас. Але можна, безумовно, обговорити військову загрозу, зокрема щодо основної території НАТО.
Підтримка С Ш А для України хитається. Трамп не хотів запрошувати Зеленського на саміт, і все ж його запросив Рютте. Яке повідомлення це надсилає?
Можна побачити, що речі можуть ґрунтовно змінитися протягом кількох тижнів. Це, безсумнівно, також має відношення до того, як Путін себе поводить, щоб це чітко сказати, повна відсутність бажання взагалі серйозно говорити про мир або припинити вогонь говорить про багато що і не може залишитися без враження на американського президента, тому ми зараз чекаємо, що станеться до саміту. Я вітаю запрошення у всякому разі.
Чи є якісь вказівки на те, що у скандалі з довірою, який, звісно, стосується також дванадцяти компаній, ти приділяєш цьому увагу?
Не можу зараз сказати. Здається, це також стосується випадків, коли є особисті прогріхи, а не ті, що пов'язані зі структурою агентства, але це ще побачимо.